Шановні колеги, доброго дня, шановні журналісти, дуже раді вас вітати на брифінгу. Це брифінг керівника Офісу України Андрія Єрмака, а також зовнішньополітичних радників глав держав і керівників уряду Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Румунії, Словаччини і Угорщини. Власне, цей брифінг присвячено започаткуванню київської ініціативи, нового формату взаємодії наших держав. Ініціатором цієї ініціативи виступив Андрій Єрмак, тому зараз він трошки більше розповість про неї. А в цілому наш брифінг буде побудовано таким чином: спершу коротке вступне слово Андрія Єрмака. Далі ми будемо дуже раді почути короткий фідбек, саме зустрічі від кожного з наших високоповажних гостей. І далі у нас буде час на декілька запитань. Я думаю, не дуже багато, десь 4-5. Ви піднімаєте руку і кажете, кому адресуєте своє запитання, а також озвучуєте медіа, яке ви представляєте. Дуже дякую, Андрій Єрмак. Доброго дня всім, шановні представники медіа. Сьогодні відбувається дуже важлива подія і ми раді вітати наших сусідів, наших партнерів, які знайшли час приїхати багато хто не в перший раз приїжджає протягом цієї жахливої війни, цих шести місяців. Сьогоднішня зустріч, ініціатива, яку ми назвали Київська ініціатива, вона цілю, яку ми поставили. Із якою ми сьогодні впоралися, це координація наших зусиль. Ми багато про що сьогодні говорили. В першу чергу, це безпека. Ми проінформували наших колег про ситуацію на фронті, про потреби, які нам необхідні для того, щоб наших успіхів було ще більше. Ми говорили про продовження санкційного тиску, ми говорили про майбутні гарантії безпеки для України. Ви зараз почуєте думки наших гостей. Зі свого боку, я можу сказати, що я дуже задоволений цією дискусією. Ми домовилися, щоб це відбувалося на постійній основі. Я думаю, що раз на місяць ми будемо проводити це в форматі відео я впевнений, що до нас долучаться і інші наші партнери. Ми будемо розширювати коло учасників цієї ініціативи, і я думаю, що це дуже дуже критично важливо, щоб сьогодні всі наші партнери, ми всі разом були в одному інформаційному полі. Наші партнери знали безпосередньо від нас всі останні новини. Ми могли координувати наші зусилля. І дійсно, сьогодні, в, останньому, в останній репліці своїй я сказав, і я дуже радий, що наші колеги підтримали це, що наша перемога. Це буде наша спільна перемога з нашими партнерами, з нашими сусідами. Ми в цьому впевнені і рухаємося вперед. Зараз я думаю, що щоб не завлікати багато часу, давайте надамо слово нашим друзям, нашим гостям сьогоднішнім. І потім ми дійсно, як сказала Дар'я, зможемо відповісти на ваше запитання. Дуже дякую. Попри Андрію, дуже дякую за запрошення. Дякую, ім'я. Звіс своїх колег, я, Якуб Кумок, держсекретар, представник президента Дуди, так як сказав, ваша перемога є нашою перемогою, і завжди, ми завжди, коли є в Києві, відчуваємося частиною, маленькою частиною вашої огромної перемоги, українки, українці сьогодні захищають Європу від тоталітаризму, від тиранії. За це дуже дякуємо і наші Держави допомагатимуть б... до самого кінця, до самої перемоги українському народу. Дуже дякую. Льо, а медвайза радниця Литовського президента зовнішніх справ. Я можу повторити, що Литва потужно підтримує українську незалежність, суверенітет, і територіальну цілісність. Ми справді віримо в вашу перемогу, щиро віримо до перемоги. Від Угорщини, я хотів би сказати, що гуманітарні аспекти дуже важливі. Наші серця угорські з нашими українськими друзями ми підтримаємо усіх біженців, що приїздять до нашої країни. І той факт, що Україна потребує власних людей, власного народу. То всі, хто захочуть повернутися, ми сприятимемо усіляко. Дякую. Дякую. Я хотіла подякувати за те, що мене запросили на цю дуже щиру таку обраду. Ми висловлювалися цілком відверто від Румунії. Хочу висловити на сам кінець нашу цілковиту солідарність з Україною. Дякую, Вітаю, вітання з Латвії. Я радниця президента Латвії. І наш президент тут був рік тому, коли ми запускали кримську платформу. Тепер ми також від країни тут присутні і будемо з вами, аж поки не звільниться Україна до кінця. і Остаточно я Алі Єрма. Я переказую вам вітання від прем'єр-міністра Естонії Кайколеса. І, і ми тут uh, ділимось нашою підтримкою. І висловлюємо її на дипломатичному рівні. Обговорюємо вашу дорогу до Європи. Кандидатський статус Естонія підтримує вам у цьому всілякої. Також військова допомога, як найперше завдання, щоб усе було ритмічно і вчасно на цій дорозі важливій. Я а, від президента Естонії а, хочу сказати, що ми всі зібралися тут, щоб поділитися а, нашою підтримкою з українським народом, запропонувати і дати вам цю підтримку. Ми і далі допомагатимемо Україні українцям, аж поки ви не виграєте цієї війни. І останні, Яна кобзова радниця словацького президента з зовнішніх справ завсіди дуже приємно і корисно пробувати в Україні. Дякую за цю корисну обраду. І Ми говорили про те, як підтримувати далі в Україну також у вашій справедливій оборонній війні виборонити не просто свою територію, свій народ, але свободу в Європі. І я хочу вам за це українно подякувати, і ми й далі сподіваємося, що триватиме наша конструктивна спільна праця. Отож, всім дякую. Отож, прийшов час відповідати на запитання. Шановні колеги, піднімайте руку, називайте медіа і кажіть, кому адресоване запитання. Будь ласка. Так. Dobrze, dnia, To tym, o w do pana ministra Kołocha czy w przed, przed najbliższym czasie wiemy jakie nowe obszary współpracy mogą być nawiązane między Polską a Ukrainą w najbliższym czasie. Jak się rozumiem, powinien być polsko, tak na po polsku odpowiedzieć, tak. Panie redaktorze, dziękuję bardzo za pytanie. Polska i Ukraina pracują nad nowym traktatem, który jeszcze bardziej wzmocni ich wzajemne stosunki. No ale przede wszystkim Polska kontynuuje pomoc dla Ukrainy i będzie tę pomoc kontynuować. Drugiego wyjścia nie ma, nie ma też drugiej polityki polskiej. To też yy, chciałbym jasno powiedzieć. Polska w sprawie Ukrainy ma nie ma żadnej ukrytej agendy. Robi, praktycznie mu, mówi tym samym językiem co Ukraina, bo rozumiemy, że obrona Ukrainy jest również obroną Polski. Dlatego wszystko to, co w Polsce jest, co się dzieje w momencie agresji rosyjskiej, będzie kontynuowane i będzie kontynuowane do samego zwycięstwa. Dziękuję. Dziękuję, BBC Жанна Баспічук. питання до пана Андрія Єрмака, потім можливо до інших спікерів. Питання наступне. з різних джерел надходить інформація про те, що суттєво уповільнювалася поставка західної зброї Україні, і це важко пояснити, тому що саме зараз настав критичний момент для таких поставок вони потрібні для того, щоб. Ті запаси, які вичерпалися в Україні, поповнити так і ем, забезпечити можливий контрнаступ на фронті. Чи ви обговорювали сьогодні це питання? Чого можна очікувати від партнерів України, найближчих друзів, саме щодо поставок критично важливої західної зброї в ближчий час? Дякую за запитання. Ну, по-перше, не вірте пліткам, це неправда. Ми продовжуємо отримувати військову підтримку від наших партнерів. Вона не скорочується, а навпаки, збільшується. Але сьогодні ви розумієте, що це є дуже чутевою темою, тому е наразі ми вважаємо, що треба показувати це результатами і перемогами наших збройних сил. Безумовно, сьогодні ми говорили це ж на цю тему і отримали повну підтримку від наших партнерів щодо подальшої співпраці. Щодо забезпечення всім необхідним наших збройних сил Укрнформули Лена литвиненко. У мене питання до очільника офісу президента, пана Єрмака. Скажіть, будь ласка, от і започаткована нині ініціатива, чи е, обговорюватимуться на ній також безпекові гарантії для України, чи можливо вже обговорювалися є якісь практичні напрацювання. І раніше ви говорили е, про те, що можливо вже наприкінці цього місяця будуть оприлюднені перші рекомендації щодо гарантій безпеки України від міжнародних партнерів. Е, коли чекати і чи вже є дійсно напрацювання? Дякую. Дякую вам. Да, безумовно, ми про це говорили. Ви знаєте, що позиція президента нашої команди така, що ми вважаємо, гарантії безпеки дуже дуже важливим питанням. Ми постійно говоримо про це зі всіма нашими партнерами. Сьогодні це теж було предметом обговорення. Я радий, що наші партнери проявляють дуже велику зацікавленість щодо ознайомлення. А дехто і до готовності бути гарантами нашої майбутньої безпеки. Я хочу повторити, я завжди, ну, насамперед, хочу зробити так, що коли щось говорю, це виконувати. Тому я підтверджую, що до кінця цього місяця, я думаю, що це десь 29-30 число, ми от можемо вже розраховувати на. Появу першого документу рекомендації щодо нашої групи експертів з паном Расмусеном. Над цим документом ми зараз працюємо, і безумовно, я сьогодні проінформував про це наших колег. Вони теж з зацікавленням чекають на цей документ, який ну, може вам відкрити маленьку таємницю. Я вже знайомий з його текстом. Це буде дуже дуже потужний документ. Дуже дякуємо всім. Дуже всім за увагу. дякуємо. Дякуємо.